О, автоексперт! Хо-хо, здорово!
Здорово.
Що ти, як ти?
Нормально.
А що це у тебе? Passat?
Мрія кожного ваговода.
О! А ну розповідай.
Volkswagen Passat, шосте покоління, випускався з дві тисячі п'ятого по дві тисячі десятий рік. Гарна машина D-класу. До речі, гарна, ну справді гарна. Е, деякі її недооцінюють. Я, особисто я, коли перший раз проїхався, я був приємно вражений. Вона дуже м'яка така на ходу, ну справжній D-клас.
О, добре, а що по двигунах?
<laughs> А, так, диви, були навіть один і шість бензиновий. А, ну, як здається, мені, то це дуже мало для такої машини, вона нелегка. А, дуже розповсюджений два літра, два і нуль бензин і два літра дизель. Вони якби, ну, зачасту зустрічаються з такими двигунами. Але були і три і два, здається, ві шість, і навіть три і шість були. Теж ві шість, це бензиновий, ну це топові двигуни, якби вважаються в Volkswagen взагалі.
А що по коробках?
Ну, були, звичайно, що механіка, по-моєму, шестиступка і Д С Г. Ой, що про Д-, по Д С Г? Ти знаєш, для мене от про Д С Г, як і про Б М В. Всі, хтось каже, що воно там ламається, а хтось каже, що типу, гарна машина Б М В, так і Д С Г. Хтось каже, що вони там сипляться, щось там, якісь гайки їм чудяться. А у мене, наприклад, товариш триста тисяч від'їздив, і, ну, двісті вісімдесят, і він тільки змінив щеплення. Тому це доволі така, е, ну, як на мене, гарна коробка, е, роботизована. Її ставлять і на Audi S-Tronic вона називається. Тому, якби, ну, там на вибір. Ну, обирайте автомат, це безпека.
А комплектації були гарні?
Так, вони різнилися дуже, і від цього залежала е, ціна. Дивись, тут от великий монітор, хоча там, да, це дві тисячі восьмий рік, е, двохзонний клімат, е, комбінована шкіра. Це взагалі класне рішення. От тут диви, в машині ж там більше десяти років, а тут все як нове. Бо, ну, от Алькантара, це вставочки. Тому ціни були, до речі, від, якщо дуже-дуже-дуже постаратися, можна знайти за п'ять тисяч доларів, а є такі, що і десять тисяч доларів коштують на вторинному ринку. Тому це, ну, це якби і плюс, і мінус. Тому, тому що можна знайти якби гарну машину, але треба прям копатися, дивитися. А можна знайти, вибачайтесь, треш, в який ви будете вкладати гроші. Але машина добра.
А в якому варіанті двигун коробка ти би обрав для себе?
А, ну я взагалі, коли поїздив на дизелі перший раз, дуже закохався. Тому є дволітровий дизель клас. І я би взяв Д С Г, що там, ну, щеплення поміняв раз на, здається, шістдесят тисяч. Отут, наприклад, дивись, ві шість трьохлітровий. Ну це їде класно. О, маща. Обирайте Passat. Гарна машина, народна. Вона так і називається. Народна машина. Volkswagen.